Уночі Сили оборони знищили 11 повітряних цілей. Окупанти атакували Україну восьма шахедами, які летіли з південно-східного напрямку, й трьома крилатими ракетами «Калібр» з Чорного моря. Наша протиповітряна оборона усі цілі знищила. Внаслідок падіння уламків у двох районах Київщини пошкоджені три приватні будинки. Мешканець одного з будинків отримав поранення ноги, йому надали необхідну медичну допомогу. За минулу добу Збройні сили України знищили 10 ворожих танків, 20 бойових броньованих машин, 26 артсистем, 5 РСЗВ, 1 засіб ППО та 12 безпілотників. Також стало менше на ще 710 загарбників. На цих кадрах ЗСУ потужно б'ють по ворогу. За даними Генштабу, знищені особовий склад, зброя, ППО та станція РЕБ росіян. Авіація Сил оборони завдала 10 ударів по районах зосередження особового складу противника, 2 по зенітно-ракетних комплексах та 1 по пункту управління ворога. Щоб утримати Бахмут, Росія може почати відведення військ з півдня України. Про це повідомили в Інституті вивчення війни. Аналітики вважають, що через перевагу ЗСУ окупанти перекидають сили з інших регіонів України. Ну а минула доба у прифронтовій Донеччині знову минула неспокійно. Росіяни 32 рази обстріляли Вугледар, ударили з градів по Богоявленці. Також ворог з двох гелікоптерів атакував ракетами Благодатне Великоновосілківської громади. Поодинокі обстріли зафіксували у Красногорівці і Костянтинівці Мар'їнської громади, а також Авдіївці та Очеретиному. На Торецьк росіяни скинули дві авіабомби ФАБ-250. Пошкоджені 5 багатоповерхівок, школа та центр реабілітації. У Часовоярській громаді постраждала багатоповерхівка та промислова будівля. У Ямполі Лиманської громади одна людина поранена та пошкоджений будинок у Торському. Від російських обстрілів загинула одна людина в Авдіївці, ще троє дістали поранення.